Ну, нарешті, нарешті я дочекалася. Зацвіли мої проліски. Перші ознаки весни, потепліло. Я так чекала цих днів. Я вам говорила про те, що ми створили новий квітничок. Оце саме він. Восени я дуже хвилювалась, як будуть себе почувати мої цибулькові під корою. Крокуси почали пробиватися. Тюльпани й нарциси. Звичайно, я трошечки їм допомогла, коли бачила, що вони вже витикаються. Я трошки розгорнула кору. Квітник я буду ще доповнювати деякими квітами. Хочу досадити сюди кущик вівсяниці та армерії. Гарного всім дня! Вітаю вас всіх із весною! Всім садівникам великий привіт! Дякую, що заходите на наш канал.